Діти, яка зараз пора року? Так, весна. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи. У народі кажуть, що коли приходить весна, вона відразу всіх кличе до праці. Погляньте уважно на малюнки, що перед вами, і розкажіть, що робить хлопчик. Так, хлопчик копає. А що робить дівчинка? Так, дівчинка білить дерева. А що роблять діти на городі? Так, молодці, дівчата працюють на городі. Діти, люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. Пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо. На городах наприкінці квітня сіють укроп, петрушку, моркву, цибулю. Пізніше садять картоплю, помідори та інші овочі. На полях, де селяни ще з осені висіяли жито, пшеницю, піднімається і зеленіє озимина, ніби смарагдовий оксамит. Виїжджають трактористи у поле і орють землю. А машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. У садках навесні дерева та кущі оприскують отруйними речовинами, які вбивають отруйних комах. Навесні нижню частину стовбура дерев білять вапном. Комашки не шкодили дерево. Навесні в садках займаються посадкою плодових дерев та кущів. На вулицях міст та селищ прибирають сміття, саджають дерева та кущі, облаштовують клумби. Як звуться ті, хто доглядають за садом? Оці це садівники. Як ми називаємо людей, які працюють на городі? Так, це городники. А хто трудиться в полях?
Так, молодці, це фермери. Діти, а хто наводить лад в дворах та на вулиці? Вірно, це двірник. Як ви гадаєте, які інструменти потрібні для весняних робіт? Лопата потрібна чи ні? Так, молодці. Лопата потрібна, щоб розпушувати та обкопувати дерева. А чи потрібен пилосос? Ні, правильно. А гумові чоботи потрібні для весняних робіт? Так, молодці. Якщо на дворі пройшов дощ, аби були тумани, а ґрунт мокрий, то гумові чоботи захищають наші ніжки і не дадуть їх забруднити. А чи потрібна для весняних робіт тачка? В ній можна перевозити ґрунт або скласти в неї сміття. А чи потрібні для весняних робіт гумові рукавички? Так, молодці. Потрібні. А для чого? Так, щоб захистити наші ручки від бруду та подряпин. Діти, а як ви гадаєте, чи пригодяться нам садові ножиці? Так, звісно, щоб підрізати сухе гілля на деревах. А чи потрібна лійка? Так, звісно, потрібна. А чи треба для весняних робіт зубна щітка? Ні, молодці, не потрібна. А ложка? Ні, звісно, ложка потрібна для того, щоб їсти. А для весняних робіт ложка не підходить. Діти, а чи потрібна для весняних робіт м'ячик? Ні, звісно, м'ячик нам не потрібен. М'ячиком можна гратися, а не працювати на городі. А чи потрібні нам граблі? Так, звісно, граблі нам потрібні для того, щоб згрібати сухе торічнє листя, що опало і лежало взимку під снігом.
Молодці, діти, сьогодні ми з вами дізнались багато цікавого. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не лише радість, але й клопіт. Навесні потрібно допомогти природі, а саме побілити дерева, обрізати зайві гілки, посадити на городі овочі. Сподіваюсь, ви будете допомагати своїм батькам у виконанні цих нелегких завдань. На цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до нових зустрічей!